Та ні, воно не страшно взагалі.
І там.
Ми зараз так швидко пройдемо цю гру.
А. Ну да.
Я думаю. Ти тут. О.
О, боже мой! Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати WhosAtTheDoor. Хто?
Хто за двері? Білі за двері.
Так, хто за двері? Хто біля двері?
Да. И там.
Та ні, воно не страшно взагалі.
А там много руки в двери.
Так. Сеул, 1990. В мене якась там хвороба фіс чи Blurry hallucination. Галюцинації та голос, який стає частиною мого життя.
Да, життя.
Люди в твоєму домі, це може означати, що галюцинації стають гіршими. В такому випадку приймай медикаменти негайно або залишайся в кімнаті та відпочинь. Це теж може допомогти. Так. Вау.
О,
Диви, яка кімната. О, ти можеш ходити теж?
то. Да, теж можу ходити.
Так. Що це у нас таке тут? Лялька?
Нам нужно ляльку забирати.
Я страждаю від галюцинацій кожен день. Більш за всього вони болючі, але будьте обережними з цими видами. Одно ones that don't disappear, одна, яка не пропадає, і одна, яка гониться за мною. Обережно. Вони можуть доторкатись до мене. Instead. Прийми медикаменти, які дали тобі визитери. Так, тут нам треба дивитись все, як воно устроєно.
Ну да.
Диви, телек.
Угу. Чё-то. О, вот така картина.
Так, а це що у нас? Що це таке, Маша?
Картина.
Картина, картопля.
Картофля.
Можна світло вимкнути? Так.
Ні, не можна. Геть.
Акваріум. Що у нас тут? Давай йди. Подивимось. Поїсти нема чого. Тут у нас нема чого. Ну, понятно.
Ну, мама,
А тут. О. Тут не відчиняється. Так.
разбить базу не можно.
Не можна розбити вазу. Тут у нас теж ножиці можна взяти?
Да.
О!
О!
Світло. Так. Подожди, а ванну ми не подивились.
Добренько, добренько.
Відчиняйся. Все.
Всё. О, боже. <laughs> Зеркало можна почистити.
<laughs> Капець.
Капец, блин.
Так.
И у нас разбьется скоро зеркало.
Туалет.
Ну, мы играла.
Так.
Выиграла.
Ладно.
Ну, це аномалії, щоб сказати.
Що тут у нас? Oh, look at this pretty girl.
О!
Open the door.
Може, open the door? О, вона мене вбила! Спасибо, пожалуйста, спасибо! О! Мы выиграли.
День 2. Другий день. Так.
Ляли страшные такие.
Ось у нас тут є календар. Bring me some more. Принеси мені трохи більше.
Соня мне.
Це дьявольські голоса. Як довго вони будуть тут? Це страшно?
Я не знаю.
Так, ну тут нічого нема, бачиш такого?
Да, бачу.
Так, що у нас тут?
Чого нема?
Нічого нема, тут покушать нема.
Їсть покушати.
Так, а що тут? Тут нічого не помінялось. Календарик.
У нас така була.
Горить. Здається, все добре.
Дайте все добре.
Так. Ой, то ти йдеш.
Да.
Я вже напугалась. Давай сюди в ванну.
Я і пошли. Далі пошли.
Так. А чого те, що ми вчора, виходить, отак витерли, воно так і залишилось?
Ну, це аномалія, Соня. Це аномалія.
Я не думаю. Мені здається, це просто так вийшло.
Ні, це аномалія.
Так. Ну, тут нічого нема. В принципі.
Добре, давай смотрети.
Давай дивитись, хто біля двері. Ой.
О, боже мой, чого вона лиса?
Яка ти страшна.
Вона мила! Yes, вона мила!
Все, ми виграли.
Ну да.
День 3.
Ми победили.
Так.
О, боже мой.
О! Голова.
Голова.
Головешка. Мої мрії були стати відомою. Були, але.
Але.
О, реаліті чи галюцинації перемішались знову, я не можу сказати, лялька говорила до мене, чи це просто галюцинація.
О, боже мой, мне страшно, Соня.
Ти що? Воно не пропадає. Привиди якісь з'явились. Так.
А мені страшно.
Що тут? Нічого нема.
Мені страшно.
Можна присісти. Диви, воно сюди попало. <laughs> Ух! Воно розбилось прямо тут. Капець. Так, ну воно не пропадає. Це типу галюцинація?
Ну да. Ну да, может да.
Так, тут у нас теж нічого нема. Теж нічого нема. От і що ти моргаєш? Тебе хтось просив моргати? Не просив. Так, а що там пропала оця тарілка? Тарелка. Нема тарілки. Тобто є тарелка, тому нам треба йти і пити таблетки, бо в нас з головою проблеми. Отак от.
Мы выиграли или проиграем?
Я думаю, що ми виграли.
Мы или проиграли.
День 4. Ми виграли.
Yes! А мы, але... Я не... О, голова здесь!
О, головешка.
Головешка.
Так, бачиш, у нас там написано день 3 вже був. День 4. Так. Ой!
О, боже мой.
Телека, не вимикайся.
А ну, вимикайся. Давай, давай, вимикайся.
Я думаю, це галюцинація.
Ні.
Ні?
Ні.
Чому ні? О! Пропало. Диви.
Диву.
О, капець. Так, нічого нема. Можна потикать.
Я потыкать.
Потикать. Так, в туалеті щось є?
Потикать.
Нема.
Чё ты моргаешь? Ой, что-то включилось само.
А хто тут? Ой.
О, боже мой!
В нього щось во рту, щось блестяще. Це якісь водорослі чи що?
Да, сейчас.
Вкусненько. Так, ну то пропало, то, мабуть, йому відкриваємо двері.
Ну. <laughs>
І ням-ням-ням.
Не-не-не.
День п'ятий.
Мы 5 день.
5.
5.
Так. Ти знаєш такі цифри, да?
Да.
Ой, я вже подумала, тут щось є. Так, все добре тут у нас, все добре.
Мне дуже страшно.
Не бійся, все добре. Ось тут. Знову перевіримо все. Так, ой.
Боже, здравствуйте.
Здравствуйте. А не дивиться на нас? Диви.
Дивуй. Боже.
Головешка.
Головешка. Давай закрывайся.
Вона пригне на нас, ні?
Не, не прыгну.
Ну, то давай походимо, може, вона пропаде. А в ванной щось є? Може бути дві галюцинації водночас? Це мені цікаво. О, що це?
О, карта.
Sunshine Clinic. Клініка Сонечко. Доктор Samsung Building Токопон Дон Сеул. Коротше, да. Можемо подзвонити йому по телефону. Ім'я звучить знайомо, хтось когось я знав. А чи це просто, мабуть, галюцинація? Мені написано. Так, Маш, ти думаєш, це галюцинація в нас це? Вона не пропала.
Блин, мне страшно. Она, может быть, выйдет?
Давай вип'ємо таблетки. Давай подивимось, хто тут. О, ти.
О, опять ты.
Це дуже гарна жіночка, в неї диви, які тіні на глаза, диви, як в неї макіяж такий гарний. Ну ладно, давай вип'ємо таблетки.
Ну да. А почему? Она...
Що, чому?
О, головешка здесь не пропала.
Так. А у нас же шостий день. Нічого нема?
Мы не проиграли?
Тинь-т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 инь. Ні, ми не програли. Все добре.
Да, все добре.
О!
О!
Лялька!
Лёлька.
Записка. Я зустрів Борі в барі біля мого хаусу, будинку. Вона співала там, і вона дуже гарна, в неї дуже гарне обличчя і приємний голос captivated me, заманив мене, заворожив. Я повинен дізнатись про неї, мабуть, там більше. Закрийся. А, close. <laughs> Так. Щось тут є? Нічого нема.
Пойдем посмотрим. Там есть уже пус.
Картини.
Там есть руки?
Тинь-тинь. Руки?
Да.
Голова?
Голова здесь нету.
Немає.
Нема.
Тут все добре, все добре.
Угу.
Так, ну все добре. Ми зараз так швидко пройдемо цю гру.
А. Ну да.
Я думаю. Тут нічого нема.
Чего здесь ничего нема?
Я не знаю.
И я не знаю.
Пікабу.
О, боже мой.
Я испугалась.
Испугалась я.
Що там?
О боже мой, сколько кукол.
О, можна зеркало помити?
Опять? <laughs>
Можна дзеркало помити?
Боже мой. Я, боже мой, испугалась.
Я теж дуже налякалась, чесно кажучи. От, ну, хто так робить?
Ну.
Це пупсики, це, мабуть, Baby in Yellow, оцей малюк у жовтому, це все він. Я думаю, що це він. Давай наступну гру пограємо в Baby in Yellow.
О, давай.
Та?
Угу.
Давай пограємо наступну гру в Baby in Yellow.
Когда мы выиграем, доиграем в эту игру и выиграем мы.
Так, ой, що там моргає, ти бачиш? Мені страшно виходити, Маша.
Чё там? Да, выходи.
Виходити?
Да, выходи.
Ти не боїшся?
Не бойся.
Давай я закрою очі, а ти будеш дивитись. <laughs> Ні, відкрой очі. Тобі страшно?
Да. Давай, закрывай очи.
Так, давай молоток. Молоток можна взяти? Ми його пришпандьоримо. А.
Дискотечка! Чё здесь дискотека? Ну и что ты моргаешь?
Тиц, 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 тиц. Так. До побачення.
А мне... До побачення.
Так.
Что там дискотека?
Можна подивитись? Так, я сантехнік, я прийшов подивитись, що у вас тут. Кран не працює, нічого не працює.
О.
Ну, мені не подобається, що він так моргає, чесно кажучи. А тут щось є? Нічого нема. Ну, це галюцинація, мабуть, так?
Блин. Ну да, мабуть так.
Чи не пити? Давай відкриємо її дві.
Надо посмотреть это сначала, Сонь.
А.
О боже мой.
Ой, яка лялечка.
Лялька, а ты не зла?
Ой, вона мені на рибу схожа.
На рыбу схожа.
А тобі на кого схожа?
Тоже на рыбу.
<laughs>
Ты не испугался.
Да ну, чи я тебе завжди пугаю? Так, давай пити тоді.
Потому... Ну, добре.
Пити, їсти.
Эть, їсти, пити.
Ой. Так.
Так.
День 8.
О, мы выиграли? Да?
А ми майже виграли. Так, диви тут. Всього 8 днів. То це останній.
О, мы сейчас выиграем!
А де моя лялька? Я не зрозуміла. О, ноги!
О, боже. Много есть!
Ой, там було видно трусики. Ну, ладно. Одного дня вона збентежила мене тим, що мужчина... Впевнила мене тим, що якийсь мужчина переслідував її кожну ніч. Вона... He might be a stalker. Мабуть, він сталкер. З того дня моє місце закрито. З часу, як мій будинок близький до бару, stay there for a while, вона залишилась тут на деякий час. Her hesitant eye soon turned to acceptance. Її злякані очі скоро превратились в прийняття. Хе-хе. The time has come to make your dream come true. Час, мабуть, зробить твою мрію справжньою. Так, тут у нас нічого нема. Що взагалі ніяких більше аномалій не буде? Це останній день?
Да, мы сейчас выиграем, Соня!
Чо так скучно?
Мы сейчас выиграем!
Чо так нудно?
Ну, пойдемо, Соня. Пойдемо.
Щось якось швидко, я не розумію. Всі так довго то проходять, а ми так швидко. Ну, тут темно. То так швидко, то це якось не дуже.
Ну да.
Я хочу ще аномалій. Що тут? Мене навіть не налякали. Оце один раз вискочив і все. Буде щось що?
Сонь, будет аномалия?
Щось буде?
Или ну, может быть, да.
Откроємо їй?
Открывай.
Та ну ні.
Ну, давай выпьешь сначала таблетки и потом.
А це останній день. Ми можемо програти, можемо виграти. То що? То це нормально? Тут же взуття було. Не треба випити таблетку.
Ну, добре, давай вот. Давай лучше выпьем таблетки сначала, добре?
Хорошо. Чи відкроємо дверь?
Откроем дверь.
Добре, відкриваємо двері.
А если. О боже мой, я испугалась.
Ой, там лялька яка була. І диви, там в акваріумі хто.
Только не открывай.
День перший, ми все програли, Маша.
Только не открывай эту дверь. Не открывай, не открывай!
Добре.
Не открывай, я сказала! Мне страшно.
Вона подивилась на нас. Не бійся. Не бійся, не бійся. Та все ж добре. Вона вже пропала, диви. Її тут нема.
День перший. Капець, блін.
Надо было не открывать, извини.
Та треба було не відчиняти.
Угу.
Так, щось тут ще є. Нема нічого.
Извини.
Та ні, нічого. Давай, ми зараз швидко взагалі спідран, коротше. Дуже-дуже швидко це все. А тут стояло? Тут це було?
Да, это было.
Точно?
Точно.
Орхідея.
Боже мой, я испугалась.
Ну все, не бійся. Так, давай, давай десь тут все в нас добре, здається, да?
Да.
Так, тут все добре.
Надо было не открывать.
Тут теж все добре. Ну нічого, зараз ми дуже швидко все пройдемо. Тут ні в кого нема.
А что там моргало? Ну и что ты моргаешь?
Ну і що?
Что ты моргаешь?
Так. Oh, no.
О!
Так, ну тут, мабуть.
Давай посмотрим.
Диви, там кров на полу.
Да, вижу.
Це хто такий? Це та лялька?
Кто такие? Это лялька?
Ой. Ну, тут, ні, тут все добре. Все добре.
Давай лучше еще раз досмотрим вот это. Давай досмотрим.
Мене не пропадає, Маша.
Да сейчас.
Давай, давай пити таблетки. Так що щас? Може, щас щось буде?
Може, мы не умремо? Соня, ну видишь, у нас не дома.
Ой. А, воно просто зачинилось, бачиш?
Да.
Треба пити. Маш. Бачиш усю цю кров?
Да. И нету. Ну ко мне. Что ты моргаешь? Ну и что ты моргаешь?
Ой, а це якось дивно, так? <gasps> Що це таке?
Ой, боже мой.
Я вже налякалась якось. Вон вона йде, йде. Топає. Жіночка. О, Маша.
Я пришла. Ой, руки.
Привіт. Ой, руки! Реально.
<laughs> Капец.
Капець.
Це аномалия, Соня, понимаешь?
Це аномалія, явно.
Ой.
Так.
А посмотри.
Я навіть не помітила, Маша. От якби ти не прийшла, я б, мабуть, програла. Так, тут нічого немає.
Я не вот так.
Так.
Да, ты меня напугал. Не напугал.
Так. О, це останній день, Маша, нарешті.
Только не открывай на в этот раз дверь. Окей?
Що це розбилося? Чула?
Я
Чула, щось розбилося?
не знаю.
Знову.
Я еще закопали глаза.
Ага, все нормально, бачиш? Посуди ось тут немає.
Угу.
Тут щось є. А, знову двері зачинилися? Ой. Що? Він сам зачинив. Молодець.
Молодец.
А то що, вона пропала?
Давай.
Вона пішла? О, лялечка. Ну як такі лялечки не відчинити двері? Все добре, все добре, все добре.
Да.
Відчиняй двері. О, розплющу очі.
Я открыл.
Дев'ятий день?
Мы уже выиграли.
То ще? А, ні, ось все. Це на диво тихо, ніяких шумів і галюцинацій.
Мы, кажется, выиграли.
Диви, яка гарна квартира. Подиви, як гарно.
Ну да.
Вже не так страшно навіть.
О, давай, выходи. Выходи.
Можна?
Не, выходи лучше из дома.
Виходити? Добре.
Да.
А що там далі?
Я не знаю.
Я теж не знаю. Так, а можна світло як? О, дякую. Я йду на осліп просто. Можна я отак буду йти?
Ивана.
Або. Бо мені здається, позаду хтось буде. А.
А, открывай двери.
Чого? Ба.
Yes, мы выиграли, Соня!
Ми виграли!
Yes!
Клас!
А если кто-то нас...
Все, виходь на вулицю, біги! Біги до Дніпра!
О. То есть
Не піде він до Дніпра.
мог бы пойти.
Мог би піти покупатись у Дніпрі. Це боляче, немає виходу.
Да. Давай. Лайки.
Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Пока!
Все.